Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами ділюся дуже смачним рецептом супу з вермішеллю та курочкою. У каструлю з товстим дном наливаємо рослинну олію, можна замінити на вершкове масло і додаємо сюди нарізану моркву та цибулю кубиком. Перемішуємо, обсмажуємо протягом 3-4 хвилин, періодично перемішуємо. А далі додаємо сюди куряче м'ясо, може бути будь-яка його частина. Трохи усе змішуємо і додаємо сюди лавровий листок та заливаємо усе питною водою. А ще не забудьте сюди вкинути запашний перець горошком та посолити до свого смаку. Трохи усе змішуємо, прикриваємо кришкою і готуємо приблизно 20-25 хвилин на середньому вогні. Далі вкидаємо нарізану кубиком картоплю, приблизно десь в 2 см, і також всипаємо вермішель. Гарненько усе перемішуємо, прикриваємо кришкою і готуємо ще протягом 15-20 хвилин. І наш супчик з курочкою та вермішеллю є готовий. Ось такий простий рецепт, але подивіться на його кольори красиві. При подачі ще можете посипати дрібно посіченою зеленню петрушки. Такий супчик сподобається як і діткам, так і дорослим. Тому вам бажаю смачного, запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!